Просто ненавиджу цю ділянку, тому що тут росте мій заклятий ворог, це пирій. Спочатку я пробувала його подолати сапкою, потім згадала, що це можна робити вілами. Повернулася з вілами, я дуже роздратована і поняла, що це взагалі не варіант для мене, мені треба когось побити. Тому я повернулася до сапки, і от чесно, от коли ти зла, таке робити, це просто такий кайф. Я з таким задоволенням справилась з цим пирієм. Правда, от витаскувати, прибирати його мені вже не дуже сподобалося, бо хотілося прям когось поколотити, і от сапка в руках – це просто бомба. Доприбираю останні залишки участку, прибираю все в компост залишки і на цьому буду заканчувати. До речі, з'явилася в мене ідея зараз посадити на межі з городом, отам, де йде вже зелена травка, ви бачите, щоб на межі росли бархатці. От як ви на це скажете? Мені здається, воно буде якось загорожувати і не так буде цей пирій.